Сьогодні поговоримо про те, як підготувати дитину перед сезоном застуди грипу. По-перше, збалансуйте раціон, додайте більше фруктів, овочів та продуктів, багатих на вітамін С та Д, які підтримують імунну систему, наприклад, цитрусові, брокколі чи риба. По-друге, не забувайте про фізичну активність. Регулярні прогулянки на свіжому повітрі та активні ігри допоможуть зміцнити організм і покращити опірність до хвороб. Третє. Це здоровий сон. Дитині потрібно від 9 до 11 годин сну щоночі. Виспані діти мають сильніший імунітет і краще борються з інфекціями. Не забувайте про гігієну. Навчіть дитину правильно мити руки і користуватися антисептиком. Це один з найефективніших способів захисту від вірусів. Якщо дитина часто хворіє, проконсультуйтесь із вашим педіатром. Мене звати Владислава, і я можу бути педіатром для вашої дитини. Для цього вам лише потрібно звернутися до нашої клініки і укласти зі мною декларацію. Підготуйте свою дитину до холодного сезону разом з Home Clinic.